Дня, наші шановні клієнти! Вітаємо вас на огляді тактичних шортів від фірми MIL-TEC. В цьому огляді ми з вами розглянемо три абсолютно різні моделі, які можуть закрити певні ваші потреби в залежності від того, що вам потрібно отримати від цих шортів. В цьому відео ми там розглянемо відмінності між матеріалами, для чого вони, в яких умовах краще використовуються та взагалі як вони виглядають. Перед початком огляду слід зазначити, що у нас товари виключно оригінальні. Тобто ми будемо робити з вами огляд на шорти фірми MIL-TEC Оригінал. Це Німеччина. Ми є офіційним представником MIL-TEC в Україні, тому у нас товари оригінальні. Ну і що ж, розпочнемо. І перша модель, на яку ми будемо робити огляд, має артикул 1140 2020 або 1140 2070. Все залежить від кольору. Це військові шорти Бермуди, мають ось такий вигляд. Вони виготовлені зі 100% бавовни разом з ріпстопом. Що це нам дає? По-перше, вони супер дихаючі, супер зручні, супер комфортні, та ще вони посилені ріпстопом, тому мають менше вірогідність того, що вони у вас порвуться або що вони там чимось пошкодяться. Ріпстоп – це от спеціальне плетіння. Давайте зараз з вами збільшимо. От бачите, воно йде як у квадратик. Це ріпстоп. Шорти зроблені по крою звичайних шортів, які стоять на озброєнні армії США, тобто вони в них статутні. І, в принципі, у нас в армії їх також можна використовувати. Що в них особливого є? Кріплення для ременя. Ширинка у нас з вами на пуговках, кармани. Ширину талії можна регулювати ось таким нехитрим кріпленням. Два кармани по боках, два кармани збоку, також на пуговках, бачите? Ось раз відкривається, і ось так він закривається.
Дозволяють ці кишені досить багато в них помістити, бо вони досить вмісткі. Зараз, як би вам то краще показати, от бачите, в мене рука повністю влазить, вони супер місткі. І ще ззаду у нас з вами по два кармани, які йдуть також на пуговках. Ця модель представлена у нас в магазині в двох кольорах. Це ось такий піксель, який підходить до статутної форми Збройних сил України, та ось такий Woodland. Так, щоб вам краще показати. І ось такий Woodland. Модель суперактуальна для літа, особливо в спекотну погоду, вона не відчувається на вашому тілі, і якщо вам потрібно працювати, якщо ви там в полі знаходитесь або на полігоні, вони супер класно себе поводять, бо ріпстоп плетіння, і вони досить витривалі до всіляких пошкоджень. Давайте більш детальніше подивимось на наші шорти з артикулом 11 40 20 70. Маємо дві великі кишені збоку, великі кишені зверху. Для фіксації на бедрах ось такий цікавий механізм. Ширинка у нас з вами на пуговках, також тут карман, і ззаду у нас також є кармани, які також застьобуються на ось такі гудзики. Для ременя є лямочки, тому, в принципі, вони є супер універсальні. Наступна у нас з вами модель йде за артикулом 1147 3501 в кольорі олива, 11 47 35 02 в чорному кольорі, 11 47 35 08 в сірому. Це звичайні шорти, які ви можете вдягати при виконуванні ваших безпосередньо обов'язків. Вони йдуть по складу 95% бавовна і 5% еластан, мають шнурок для того, щоб можна було зафіксувати на бедрах зручно під вашу довжину. Мають кишеньки, 4 кишеньки, які закриваються на ось такі кріплення, на Так. Ось таким чином. Дві кишені по боках, дві кишені у нас з вами йдуть звичайні. Штани досить класні навіть для літнього періоду. Якщо вам потрібна там форма, яка частково, припустимо, там підходить під вашу звичайну форму, ви можете обирати. Якщо, ну, до нас дуже часто звертаються військові, там, мені потрібно на полігон, можна не статутні, ми рекомендуємо ці шорти. Вони суперзручні, вони не відчуваються у вас на тілі. Досить актуальна модель, взагалі це must have. Навіть для цивільних вони просто супер підходять. Давайте з вами ближче поглянемо на шорти, в яких артикул 11 47 35 01 в кольорі олива. У нас з вами тут шнурочок для того, щоб можна було зручно фіксувати на бедрах, кармашок на кнопочці. Такі кармашки з двох сторін. Тобто, в принципі, особисті речі просто супер легко переносити. Також ось такі кармашики. І ззаду у нас з вами також є карман на змійці. Так. Ось такий, бачите, вона навіть трошки прихована, все прошито так, щоб його навіть не було видно. Для особистих речей ззаду також підходить. Модель супер класна по складу взагалі, тому однозначно рекомендуємо. І наступна у нас з вами модель, супермодель, я спеціально на кінець її вам залишила. В оливковому кольорі вона йде під артикулом 11 40 48 12, в чорному 11 40 48 02. Це просто хітові шорти, які у нас розбирають, ну, просто взагалі навіть на залишках не залишаються. В чому їх перевага? Вони по складу йдуть 92% поліестер і 8% еластан, але вони настільки легкі та не відчуваються на тілі, що у нас їх хлопці беруть досить і досить часто. Дуже багато кишеньок. У нас з вами ширинка на змійці. Ось така кнопочка. Мається кріплення для ременя, мається кріплення в формі D для того, щоб там гаманець, ключі, там ніж або мультитул причепити. Раз карман.
Потім ось великий карман, ну він зверху, в нього можна щось покласти. Потім ще один карман. Тобто він цілком собі підходить для виконання там тактичних завдань. Ось у нас з вами є така резиночка всередині, змійка для швидкого доступу. Ну, взагалі, як на мою думку, це одна з найактуальніших моделей. Хлопці залишаються досить задоволені, бо модель актуальна, модель легка, особливо для спекотного літа. Давайте більш детальніше поглянемо з вами на шорти артикул 11 40 48 02. Карман, змійка, резинка, подвійний карман, раз карман. Потім відкриваємо застібку, ще один карман. Збоку ще, це не... І кишенька у нас ось така об'ємна. Такі кармани з двох сторін, абсолютно однакові. Карман великий, дуже великий, зверху. Кріплення в формі D для того, щоб можна було щось за вашим бажанням почепити. Ззаду кармани, також на ліпучках. Липучки ці досить такі, знаєте, вони дуже класно приліпаються, виготовлені супер якісно, можете навіть побачити, вони аж блищать. Кріплення для ременя. Ну, взагалі, модель супер класна. І традиційні підсумки наприкінці кожного відео. Як ви вже самі змогли побачити в огляді, що штани є просто на будь-який смак, на повсякденне використання влітку в дуже спекотну погоду, на польові виходи і навіть в звичному вашому побуті є звичайні бавовняні шорти, які можна використовувати та виходити в них як і там в казармі, так і на вулицю, бо вони дуже, дуже класно виглядають. Маєте питання, обов'язково задавайте. Дуже раді читати ваші коментарі, оформлюйте замовлення. Очікуємо зворотній зв'язочок та до наступного відео.